Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про серію ігор Super Monkey Ball. Ну що ж, почнемо. SuperMonkeyBall – це серія аркадних відеоігор, спочатку розроблена Amusement Vision та опублікована Сегою. Гра дебютувала в Японії на торговій виставці Amusement Operators Union у дві тисячі першому році як торгова марка Monkey Ball. Аркадний автомат, який працював на апаратному забезпеченні Sega Naomi та керувався аналоговою ручкою у формі банана. У зв'язку з припиненням підтримування домашньої консолі Sega Dreamcast і подальшою реконструкцією компанії наприкінці дві тисячі першого року було випущено порт цієї гри, яка вже отримала назву SuperMonkeyBall для GameCube, яка викликала інтерес, так як це була перша портована гра Sega, опублікована для домашньої консолі Nintendo. По задуму голови студії Amusement Vision Тошихіро Нагоші, гра включає в себе керування прозорою кулькою м'ячем, що містить одну з чотирьох мавпочок Ай-Ай, Мімі, Бебі та Гон-Гон через ряд платформ, схожих на лабіринт. Пізніше персонажів стало більше. Повернемось до гри та її розробки. Почавши портування гри, команда була приємно вражена тим, яка гарна середа в Nintendo GameCube для розробки, на відміну від минулих ігор, які розроблялись для приставок Sega, що вони вирішили зробити портування цієї гри саме під GameCube, а не під Xbox та PlayStation. Проте пізніше продовження ігор змогли портувати і на PlayStation, Xbox, П К та навіть Nintendo Switch. Прототипом гри став лабіринт з металевою кулею, головною механікою в якому є завдання нахилити ігрове поле, щоб провести кулю до кінця лабіринту, не даючи їй впасти в жодну з дірок на шляху до фінішу. Іноді зустрічались лабіринти, якими можна було керувати за допомогою спеціальних ручок для нахилу поля. Тепер, коли ми дізналися, що це за серія, можна нарешті почати з того, що ця гра не відчувається симулятором лабіринта. Так. Насправді, я коли в неї грав, навіть не помічав схожості з грою про лабіринт, і зараз я розповім, чому мені подобається ця гра. По-перше, як же я про неї дізнався? Перше моє знайомство відбулось через іграшку в Макдональдсі. Про цю іграшку я розповідав в минулому огляді, про співпрацю Sega з Макдональдсом. Другий, коли після успіху Sonic Mania в гру SuperMonkeyBall було додано персонажів Соніка та Тейлза.
Ігровий процес включає в себе переміщення одного з кількох персонажів мавп у м'ячі через перешкоду до цілі за обмежений час. Банани можна збирати та отримувати за них додаткові бали. Крім того, в гру було додано міні-ігри, щоб охопити аудиторію для вечірок. Перше, що дійсно мене здивувало, це музика. Музика в грі десь на рівні ігор Соніка, я навіть не жартую. А іноді можна почути й голос Хацуне Міку у треках, що не дивно, оскільки це Sega.
Go! Go! Ready? Go! Ball out. Ready?
Гра весела, проте іноді може дійсно змусити думати гравця, як потрапити до фінішу рівня. Тому дитячою її назвати все-таки не вийде, оскільки ця гра не така проста, якою здається. Так, спочатку гра буде легкою, але пізніше вона стане складнішою. Хоча складність може іноді змінюватись від рівня до рівня. Ще що дуже подобається, це оформлення рівнів. Джунглі, парк атракціонів і таке інше дійсно виглядають красиво і, що цікаво, вони багаторівневі. Я маю на увазі, що вони можуть бути не лише в одну площину. Також в деяких іграх цієї серії зустрічаються боси, які також цікаві. Сюжет в іграх складається на тому, що у мавп хтось викрадає банани і нам їх потрібно повернути, проходячи рівні. Тепер розповім, як гра змінюється, коли ми граємо за Соніка або Тейлза. По-перше, банани змінюються на кільця, в них навіть звук, як в іграх про Соніка. В деяких іграх було додано магазин, в якому, зібравши багато бананів, можна купити спеціальні прийоми для мавп або Соніка і Тейлза. Також в грі SuperMonkeyBall Banana Rumble було введено новий прийом мавп, якого раніше не було в персонажів, що дало дійсно цікаві моменти під час проходження гри та зробило гру відрізняючоюся від інших ігор. Підводячи підсумок, я вирішив зробити цей огляд, тому що, як я сказав в цьому огляді, гра цікава. На диво, мене здивувало, що про цю гру дуже мало розмовляють, хоча гра дійсно дарує класні емоції. В якісь моменти дає відпочити і просто послухати дійсно красиву музику на рівні. Сподіваюсь, що вам було цікаво дізнатись про цю гру. Якщо вам сподобався цей огляд, можете підписатись на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу!